Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо такий вид пасивного дохіду, як подвійні інвестиції на Binance. Де це знаходиться? Заходимо у вкладку Earn та вибираємо пункт Подвійні інвестиції. Що це таке? Це такий ордер на купівлю чи продаж криптовалюти в зазначений системою строк. Тобто ви відкриваєте ордер, наприклад, на місяць, в якому маєте на меті продати або купити крипту. І за цей час вам додатково будуть нараховуватись відсотковий прибуток, зазначений в умові від суми вашого ордеру по вказаній річній ставці. І у момент зазначеного строку, якщо ордер не відповідає умовам, вам повертають ваші активи плюс відсотки. Якщо ж відповідає, то суму продажу разом з відсотками. Тепер більш детально. Спочатку розглянемо доступні тут вікна. Перше – це актив, яким ви можете торгувати. Їх тут небагато, але монети всі топові. У мене, наприклад, точно є половина з цих монет. Вимкнувши режим початківця, тут з'являється списком доступні угоди та зручний калькулятор. Далі вікна для купівлі або продажу. Буду показувати на прикладі Е Т Х, але ці подвійні інвестиції однаково працюють для всіх доступних монет. Наприклад, ви плануєте продати свій Е Т Х. Тоді тут у вас має бути вибрана вкладка «Продавайте дорого». Нижче у вікні доступні ордери на продаж. Цільова ціна – це ціна, по якій ви виставляєте ордер. A P R – це річна процентна ставка. Тобто ці відсотки треба розділити на триста шістдесят п'ять та помножити на кількість днів в угоді. Дата розрахунку – це кінцева дата, коли вам повертають ваші активи. Важливо, що раніше зазначеного строку витягти крипту неможливо. І в кінці кнопка «Підписатися», яка відкриває угоду. Давайте виберемо більш цікаву пропозицію, сортируючи запропоновані. Можна по ціні, відсотках чи даті. До прикладу, вибираємо найвигіднішу відсоткову пропозицію. І нижче відкривається калькулятор. У вікно «Сума підписки» вписуємо кількість, яку будемо закладати. До прикладу, один Е Т Х. Бачимо, що є підписка до кінця цього тижня, і якщо ціна Е Т Х на момент зазначеного строку підніметься до цільової ціни або вище, ваша угода буде дорівнювати сумі продажу, плюс нараховані відсотки, які також продадуться по цільовій ціні. Якщо ж на момент закінчення підписки ціна нижче цільової, тоді вам буде нараховано тільки ваш Е Т Х та процент по зазначеному A P R також в Е Т Х. Давайте тепер оглянемо вкладку Купівлі. Також сортуємо по зручних для вас критеріях. До прикладу, оберу угоду з найвищою відсотковою пропозицією. Вписуємо ціну, Нехай буде така ж, як і ціна E T H. І так само бачимо відсотки A P R при різних умовах. Вище цільової ціни нараховується U S D T з відсотками, дорівнює або нижче E T H з відсотками. Також при відкритті угоди у нас є можливість увімкнути автоматичне накопичення, що дозволяє автоматично перепідписатися на план подвійних інвестицій на дату розрахунку. Далі погодження з угодою і все. Прибуток нараховується у дату розрахунку протягом шести годин на спотовий гаманець. Після відкриття угоди підписку можна переглянути. Якщо на сайті, то це ордери, історія Earn, подвійні інвестиції. Якщо це додаток, тоді гаманець, Earn, історія справа угорі. Які ж плюси та мінуси подвійних інвестицій? Почнемо з плюсів. Однозначно плюс у тому, що у вас наче відкритий ордер на продаж чи купівлю і на нього ще й нараховується річна ставка. Другий плюс – це те, що підписка закривається без оплати комісії, тобто закриваючи ордер через спот, стандартна комісія нуль цілих один відсоток. А тут чистий заздалегідь прорахований прибуток, як в стейкінгу. Ще один плюс – це в деяких підписках досить непоганий відсотковий A P R, що при певних умовах являє собою цікаву пропозицію. Також до плюсів можна додати зручність та зрозумілість самого вікна подвійні інвестиції. Тепер перейдемо до мінусів. Суму цільової ціни не можна виставити свою. Строк дії підписки також не можна вибрати свій. Ще один вагомий мінус – це те, що підписку неможливо скасувати і через це з'являється ризик потенційно втрачених можливостей. Якщо ви хочете продати чи купити актив, і навіть у проміжок підписки ціна вже досягла зазначеної, то це все ще не гарантує отриманого бажаного результату. Адже цільова ціна має бути такою саме на кінець підписки, а саме в дату, що зазначена в угоді. Розрахункова ціна має бути середньою по маркету за останні тридцять хвилин до восьмої ранку у день розрахунку. Звідси виходить, що ви будете задоволені підпискою дуже рідко, бо передбачити, що ціна була саме такою у цей день, неможливо ще й протягом останніх тридцяти хвилин. Ось вам пара простих прикладів. Перший. За період підписки, як показано тут на графіку, ціна була нижча навіть тисячі ста. І припустимо, як воно і було біля дев'ятисот. Але у момент закриття підписки вона вже виросла і варіюється, як зараз, у межах сьогоднішньої ціни. Вам повертають ваші вкладені U S D T з відсотками. Так, це досить непогано, але момент купівлі вже втрачений, для чого і відкривалась саме ця угода. Другий приклад дорівнює, що мало ймовірно, або нижче цільової. Припустимо, що відбулося падіння ціни, наприклад, у цю зону. Тоді ви купляєте по цільовій ціні, яка вище ринкової, і в момент купівлі пропозиція не виглядає такою привабливою та вигідною, тому що навіть з урахуванням відсотків сума купівлі вийде значно менша за ту, що ви б могли купити по ринку.
І ви не знаєте, куди далі піде ціна. Можливе падіння ще нижче, що приведе до більших втрат, якщо ви все ж таки вирішите фіксуватись. Сподіваюсь, зрозуміло, як працюють подвійні інвестиції. Якщо є питання, залишайте їх у коментарі і давайте підведемо підсумки. Інструмент цікавий, є свої плюси, і при продуманому підході можна його використовувати. Наприклад, входити в позицію від зон супротиву або підтримки, вибираючи відносно менше ризиковані позиції ради високого ей пі ар, або використовувати як допоміжний ордер, який не сильно вплине на вашу торгівлю. Або ж, можливо, прорахувати та спробувати вести усереднену торгівлю саме через цей інструмент. На сам кінець хотів сказати, що криптовалютний ринок дуже волатильний та дуже ризикований. Не торгуйте на останні гроші, які не готові втратити. Завжди аналізуйте кожну ситуацію окремо, ні на кого не розраховуючи. Адже це ваші гроші і ви самі несете відповідальність за них. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.